Тут пахне рідним домом, хлібом та молоком. Для того, щоб вивчення історії школярам стало цікавішим, у Золотоніській школі номер шість створили музей старожитностей. У етнографічну кімнату вклали душу, кажуть вчителі та учні, які докладали величезних зусиль, щоб історичний куточок таки почав існувати. Близько трьох років збирали експонати, а відкрили цікавинку лише недавно.
Ви бачите перед собою ткацький станок, він привезений із села Кропивни в ідеальному стані, виготовлений без жодного гвіздка. Ми сюди приводимо дітей, коли йдуть уроки праці, коли йде уроки художньої культури.
Назбирали етнолюби і величезну колекцію українського посуду. Тепер усі охочі можуть на власні очі побачити опішнянську та канівську чорнолощену кераміку. Гордість музею – колекція кролевецьких рушників.
Перед вами один із таких рушників з традиційною кролевецькою вишивкою. Традиційне для кролевецького рушника – це червоно-білий колір. Пряма лінія – земля, хвиляста лінія – вода, хрест – це вогонь, квітки, які цвітуть на кролевецьких рушниках, означають життя.
Деяким рушникам більше двох сотень років. На стилізованих кролевецьких перша українська реклама. «Мило сіра да моїть біла» вишила якась господиня червоними нитками.
Рушники вишиті ниточкою, яка пофарбована черленню, виготовляли її із червоної комашні особливого виду, називалася вона кошеміль, фарбували нитку, через що рушники кролевецькі не вигорають.
На рушниках, крім реклами, ще й перша українська смска. Правда, відіслана без допомоги технічних пристроїв.
І не обов'язково вони були ось такі святкові, розцяцьковані, були звичайні рушники, утиральники називали їх на Україні. Один із них представлений ось там, де дітям ми говоримо, перша смс-ка в Україні, хоч і не було мобільного телефону, але вона була вже. Е, мене милу споминає, личко біле утирай, на ньому вишила якась українська дівчина, думаючи про свого коханого.
У музеї є колиска, в якій виколисано не одне покоління дітей, каже Надія Максименко. Українська мати була завантажена роботою. Одночасно пряла, вишивала, заколисувала малюка, ще й при цьому співала. Етнографічна кімната зберігає цінну колекцію стародруків та ретро-ялинкові прикраси. Таких, кажуть, вже й не знайдете. Тепер історію кожного свята золотоніські школярі зможуть вивчити не лише за підручником.
У нас є дерево, ми його називаємо писанкове. А коли йде Великдень, то, будь ласка, тут ми можемо розповісти про писанкарство не, не тільки на Черкащині, по всій Україні. І також приводимо сюди дітей. Ми дуже любимо свій музей, свою школу і гордимося своїми надбаннями.
Учителі Золотоніської школи на досягнутому не зупиняються. Кажуть, візьмуться допомогти школам і в інших містах створити таку ж кімнату.
Ми вчимо своїх дітей, дивлячись уперед, вивчаючи нові предмети, працюючи з комп'ютером, телевізором, читаючи нові книги в красивих обкладинках, повертайте свою голову і назад, заходьте до нашої кімнати, учіться у наших предків, як робити речі навічно. Щоб
Яшма, аметист, гірський кришталь чи спіліт – все це не просто каміння для черкасця Бориса Ісайченка. Чоловік усе життя займається альпінізмом. Кольорові камінці збирає як сувеніри з кожного місця, де побував. Часом предмети знають більше за людей, вважає герой нашої програми. Саме через це захопився геологією та геофізикою.
Он везде, где ни путешествие, всегда какой-то камень. Когда вот был на сборах, например, на Памире, мы идем и знали, что там есть долина Яшмы. Вот. И все идут усталые, двадцать пять дней, их, ни людей, только скалы, лед, снег. И вдруг на эту поляну, и все как начали грести эти камни, <laughs> рюкзаки полные. Вот. Все как-то вот обычно, кто странствует, неравнодушен к камням.
Ще з дитинства Борис Ісайченко подорожує світом у пошуках пригод. Талановитого хлопця помітили навіть у Латиській академії наук.
Нам читали лекции, и мы путешествовали по всей Прибалтике. Ну, вот. Ну, тогда не было ни палаток, ни спальников, с одеяльчиком ходили, шалаш построим. Но мы гордо ходили по всей Латвии. Вот. И нам говорили, вы очень молодые, мы не можем вас как рабочих нанимать. Ну, ради таких давали задания. Ну, мы гордимся, например, самый высокий в Латвии нашли водопад, два с половиной метра, почти три, никто не знал.
У кожного кольорового сувеніра своя історія, каже чоловік. Із Кольського півострова, наприклад, до колекції геофізика додався аметист. У стародавньому Римі цей камінь називали благословенним, вважали, що він приносить удачу, заспокоює нерви і береже від чвар.
Аметисты, знаменитый камень, аметистовые щетки. Вот такие щетки называют аметистовые. Их прямо вот так вот вырезают и в кулон вставляют, и уже украшение.
Побувавши на Уралі, Борис Ісайченко ще більше закохався у гори. На згадку про них привіз кришталь.
Урал э, славится горным хрусталем, хрусталь, горный хрусталь. Вот, это вообще Конечно, они красивые друзы, но, к сожалению, <clears throat> друзья, кто выпросил, кто втихаря унес. <laughs> Вот эти друзы, особенно женщины падкие, потому что хрусталь, он очищает, как говорится, их драгоценности.
У руках людини, яка розуміється у справі, навіть шматочок залізної руди, здавалося б, звичний предмет ще зі школи, виявляється дорогоцінним каменем. Криворізького кривавика, народна назва червоного камінця, колись експортували навіть до Японії, розповідає Борис. А під час походу в одній із печер сувенір просто звалився туристові на голову.
А мы в дикой пещере шли, и <clears throat> освещение ж, конечно, я, конечно, хорошо, что был в каске, зацепился и головой отбил вот этот кусочек сталактита. Так бы мы не посмели обивать. Кстати, оно видно, как оно сюда вода просачивается, и отсюда течет капелька, и капелька всегда откладывает по несколько крупинок. Это тысячелетиями растут эти сталактиты.
Один із маловідомих, проте красивих каменів у колекції Бориса Ісайченка є такий, без участі якого навіть ракета не полетить.
Раньше у нас не особо ценился, а когда началось вот это вот ракеты, освоение космоса, оказалось, без этого, казалось бы, невзрачного минерала невозможно запустить ракетную, ракету, потому что это присадка к ракетному топливу. Он сейчас стал стратегическим сырьем.
Серед цікавих предметів колекції є навіть зразок вулканічного скла. З нього, як довели археологи, древні люди робили наконечники для стріл і ножі.
Вот колешь, вот очень острый кромка, нож фактически. Даже делали хирурги э, пробу, откалывали тонкий этот срез и делали операцию, там что-то аппендицита. Говорит, изумительно. Говорит, и раны заживают быстрее, чем от скальпеля. Видимо, все-таки играет роль.
Походи Камчаткою принесли шукачеві пригод шматок застиглої лави.
Отобьешь кусок лавы, вот это отпадет, а там еще теплое. Вот. Там даже местные умельцы прикуривать умудрялись. Вот это вот э, жеоды называется, это память о, об Урале. Вот. Э, Урал вообще э, кладовая, как говорится, драгоценных камней. Ну, вот. Это конкреция такая. Вот ее находишь и всегда, затаив дыхание, разбиваешь. Опа, а там это в водном растворе циркулировали росты кристаллы.
Усі походи Бориса Ісайченка супроводжувалися піснями Володимира Висоцького у колі найближчих друзів, яких доля розкидала по всьому світу. Інколи товариші бачаться та згадують пригоди. Улюблений ландшафт туриста-альпініста – гори. Саме вони зробили його таким, яким він зараз є. Веселим, оптимістичним, завжди готовим допомогти.
Седину мне и горы подарили, я ж попал в лавину. Это считают альпинисты один процент выживания. Так что у меня Как они мне сказали, празднуй второй день рождения.
Разом із походами та пригодами виросла й величезна колекція значків. Кожен із них – певний етап життя, розповідає Борис Ісайченко.
Каждый значок имеет что-то. Иногда друзья любят посмотреть, и вдруг я смотрю, какого-то значка нет. <laughs> Но это есть такая шутливая поговорка у альпинистов. Ничего не исчезает из рюкзака, из рюкзака, просто переходит с одного рюкзака в другой.
Коли бачиш захоплену людину, перехоплює подих. Не щуєшся, як і сам починаєш відчувати те саме, що й вона. Кожна пригода – нове життя, каже Борис Ісайченко. А скільки життів прожили ви?